Привіт, друзі! З вами Тетяна із Calgary, Канада. Ось така ZARA. Подивимося, що тут продається на даний момент. На весну, на літо. Ось така колекція. Весняні літні плащі 259 доларів, 32 долари, 65 доларів. Ось такі сукні. 60 доларів, такий розріз. Саме проста спереді. Ось така краса, 99 доларів. Так уже, знаєте, <laughs> хочеться кудись літом на море. Ось така коштує 79 доларів. Якісь цікаві сукні і спідниці. Дивіться, таке цікаво. Скільки ж вона коштує? 79 доларів. Ось. І ще мені сподобався такий бежевий колір. 79 доларів. 99 доларів ось в такому якомусь етнічному стилі, якщо я не помиляюсь. Дуже багато суконів з вишивками. Бачите, така дуже довга. Тут ось вишивка. Такий бежевий колір. 89 доларів. Ну, тобто 90. Також штани 100 доларів. Так, що тут ще цікавого? Ще вишивка, тільки чорний колір, 80 доларів, 79,90. Такі прикраси, морська тематика, джинси 80 доларів. І так, бачите, край назовні. Стопроцентний льон 65 доларів. Чорні сукні 55 доларів. Таке щось схоже на поло. Сукні чорні. Чи що це таке? Ага, відкрита спина теж.
49 доларів. Це що, льон? Так, льон. Дуже гарний колір. Такі легенькі. Я б ходила б на площадку дитячу. <laughs> Такий блідий колір, прикольний. Скільки коштують тут на резинки? 80 доларів. Дуже багато джинс. І дивіться, тут застрочені вони. Вау! Скільки коштує така краса?
39,90.
40 доларів. Так?
40, це 30.
40 і 30. Так, це 40, а це 30.
30.
<laughs> Ось доня моя. Доня мені допомагає. 65 доларів. Дивіться ціни. Ми зайшли купити нашому онучку щось на літо. 65 доларів. Така ось прикольна, до речі. І такий легенький поплін, здається. 65 доларів ось такі штани. Теж тут призборено, можна затягнути. Ось такі штани. Дуже багато штанів різних, спідниць. 65 доларів. І такі штани є. Широкі такі. Ходити в жару, те, що треба, 60 доларів. Шорти джинсові 39,90. Ось іще такі товари тут продаються. На одне плече, шляпа 40 доларів. Ось такі жакети літні 80 доларів. Ось такий він. Тоже штани такі легенькі є. І сукні 35 доларів. Які сукні? Ні, це не сукня, це якийсь топік такий. <laughs> Давайте подивимося, що тут іще. 29 доларів такі шопери. Ось іще такі сукні. Прикраси останнім часом такі цікаві в ZARA, дивіться. Мабуть, теж 30-40 доларів приблизно коштують.
Ось, типу сафарі. Сукня 79 доларів. Ось такі речі мені завжди здається, що їх можна носити годами. Якось вони вне моди, скажімо так. Ось такі, ну це синтетика. Ось іще. Внизу вишивка, і тут нібито вишивка. Коштує 65 доларів. 79 доларів. Ну, ось дивіться, 45 доларів така річ, 59 доларів, фуксія жакети. Ось іще якась пухнаста краса з бантом. <laughs> Аж цікаво, скільки коштує. 100 доларів. Дівчата, ой, <laughs> не знаю. Супер. Буде звертати на себе увагу. Але хто любить моду, виділятися, то чому б і ні. Ось така цікава річ. 65-66 доларів. Ось така ще сукня. 69 доларів. Такі цікаві незвичайні речі тут. 79 доларів. І ось така ZARA навесні, така колекція. Прикольна. Як вам, друзі, напишіть, чи відрізняються колекції в Україні, чи там в Польщі, хто де живе. Українці любі розкидали нас по всьому світу. 79 доларів. Сукня така червона. Тут багато червоного. 45 доларів. Жакети такі 129,90 червоні. Ось ще такі сукні. 65,90 доларів. Дуже багато цікавого. Якщо б моя ціль була купити щось 65 доларів, принарядитися, то можна було б купити щось цікаве. Спідниця мені сподобалася. На літо, знаєте, така рослинний Принт прикольний, 65 доларів. Таке дуже святкове. Ось що. Яка сукня, дивіться, вау. <laughs> Паєтки. Хто полюбляє паєтки. 65,90. Тут в основному футболки. Такі ось теж. Чи жакет, чи сорочка 45 доларів. Ось така теж 45 доларів. 69 доларів. Хто вміє в'язати, можна і зв'язати, але це час. 29 доларів така футболка. Принт. Дві дівчини тут. Ну що, друзі, що вам сподобалось, напишіть мені. 65 доларів, таке легеньке, коротенька, коротенька сукня, але з довгим рукавом. Тут призборено. Мені теж цікаво. 75 доларів. Така легка куртка на літо. 45 доларів шорти. І ось така сукня, це вид ззаді. Зараз повішу, подивимося спереді. 65,90. 66 доларів, якщо округлити, правда? Такі жилетки. 65,90. Юбчинки, <laughs> такі спіднички, і такі топіки. Сьогодні бачила дівчину топіки 45 доларів, хоча не сильно то й жарко сьогодні. Але люди тут роздягаються, і навіть взимку можна побачити когось в футболці або в шортах. Тут у них якась інша теплостойкість чи здатність витримувати холод, як це можна назвати, 39 доларів. І ось такі прикраси на літо.
Ось така ZARA, друзі. Оця сукня мені сподобалася, але я в неї <laughs> буду виглядати не дуже стройняшкою. Це на таких худеньких дівчаток. Все, друзі мої, бувайте здорові, справедливого миру, перемоги. Хай у вас все буде добре. Пока-пока, до нових відео. Пока, з вами Тетяна. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. Мені буде дуже приємно. Пока.